Прокурора Києва Сергія Юлдашева люстрували. Цю інформацію підтвердила його речниця Альона Яхно. За її словами, Юлдашев вже попрощався з колективами, подякував всім за роботу. Відставка столичного прокурора – результат другої черги люстрації, тобто очищення влади. Сьогодні генпрокурор Віктор Шокін підписав цілу низку наказів на звільнення у лавах прокуратури. Стосовно Сергія Юлдашева, колишній очільник громадського люстраційного комітету Єгор Соболєв зазначив, його звільнення вимагали, бо за часів Януковича той працював одним із керівників прокуратури Луганщини. Два тижні тому проти Юлдашева Генпрокуратура відкрила кримінальне провадження за підозрами у зловживанні владою та отримання неправомірної вигоди. Сам Юлдашев відставку і справу проти себе назвав помстою з боку заступника генпрокурора Олексія Баганця, сина якого звільнив Юлдашев. Віталій Баганець був керівником управління столичної прокуратури, і саме Юлдашев закидав йому кришування грального бізнесу. Сьогодні, перед тим як попрощатися з посадою, київський вже екс-прокурор Юлдашев повідомив, що проти Баганця-молодшого таки порушено кримінальне провадження, нібито за тиск на працівників прокуратури. Баганець-молодший повідомив, що станом на ранок жодних підозр не отримував.